Привіт! З вами Антоніна Коваль. Ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Я сьогодні не одна, зі мною Анжеліка.
Привіт!
Привіт! З яким запитом ти сьогодні прийшла?
Я зміню свій чорно-сірий гардероб на більш яскравий кольоровий і навчусь поєднувати кольори.
У мене правила такі. Перший образ ти обираєш самостійно.
Окей.
Наступних три образи я тобі підбираю. Ми зустрічаємося біля примірочних і обговорюємо спочатку той образ, який ти обрала, а потім ті, які я.
Окей, да.
Годиться? Супер! Тоді вперед! Простір, у якому представлена велика кількість українських брендів. Магазин «Всі свої». Хрещатик 27. Підтримуємо своє. Анжеліка, ти готова?
Так.
Виходь, будь ласка. Ох, які кольори! Клас! За яким принципом обирала, власне, цей образ?
Відштовхувалась від того, що треба знайти щось яскраве і намагалась поєднати.
У тебе в гардеробі є такі?
Ні, немає.
Це взагалі дуже хитрий, класний колір. Його часто використовують в інтер'єрах, до речі, і не тільки в дизайні одягу. І цей колір чудово комбінується з іншими кольорами. Він, до речі, і до холодного, і до теплого типажу пасує. Він такий, от, знаєш, хитрий універсальний колір. Єдине, що я би додала трішечки довжини. Силует до коліна, ну, такий він спірний. Дає пропорцію 60 на 40, що не є супервигідно, так як ми, дівчата, не супервисокі. Ось, то краще 80 на 20, 70 на 30 рекомендувала в цьому образі.
Це правда. Угу.
Трішечки додати ось сюди простору, відкрити оцю лінію, видовжує силует, ось, бо так глухо воно, знаєш, і може додавати зайвого об'єму, небажаного.
Угу. Угу.
А ще додати акценту саме на талії. Беремо собі на замітку. Гірчично такий медовий, дуже гарно поєднується і з зеленим, і з синім, в даному випадку з джинсами, з денімом класно, і з рожевим, і можна заспокоїти оцим бежевим, шоколадним, якщо хочеться піти більше в контраст, навпаки, зелень додаємо, або там, наприклад, якоїсь м'яти навіть, чому б ні. Ціни на речі з образу перед вами на екрані. Я тобі підготувала кольоровий мікс. Ти готова?
Готово.
Тримай.
Дякую.
І чекаю тебе тут.
Дякую.
Образ для Анжеліки готовий. Анжеліка, виходь.
Ого! Як тобі? Ділись враженнями.
Дуже неочікувано для мене сюрприз, що поєднується такий блакитний і зеленуватий. У мене завжди були це такі кольори, які не поєднуються, але виглядає дуже круто.
Блакитний, весняний, свіжий колір у мене засоціювався з тобою.
Дякую.
Я не могла не підкреслити твої неймовірно красиві очі. Як поєднувати кольори? Які правила? Надихаємося самою природою. Звичайно, можна піти таким теоретичним шляхом, як коло Ітена винайшов, як такі там схеми. Класно просто надихатися тим, що створив сам Бог, своєю спостережливістю тренувати, власне, і поєднання різних кольорів.
Все класно.
Усі ціни на речі з образу перед вами на екрані. Анжеліка, даю тобі другий образ. Кольоровий бум у нас продовжується. І чекаю тебе.
Дякую.
Анжеліка. Пу! Клас!
Мені дуже подобається. Неочікувано, але дуже класно, і це можливість побачити себе по-іншому.
Відносно твого лайфстайлу можливий такий комплект?
Так. Ти знаєш, мені здається, що я могла б вийти в ньому всюди, тому що в мене в офісі немає такої чіткої вимоги, що це має бути виключно діловий стиль, а мені в ньому комфортно. Для мене це найголовніше.
Крім кольорів, ще й додати, от, знаєш, естетики от такого баловства, підліткового якогось і бунтарства проти правил.
Светр взагалі чудовий, він дуже креативний і справді такий класний. Ти, коли бачиш його десь на вішаку, ти пройдеш мимо, тому що ти такий думаєш, о Боже, з чим я це одягну? А тут він виглядає дуже гармонійно. Дуже тобі дякую.
Поміть, що він легко скомбінується і, наприклад, з тими самими сірими речами, тут є навіть підказка в тебе ось.
Да.
І сірий гардероб вмить перетвориться на яскравий, правда, акцент за рахунок ось такої крутої кофтинки.
Так. Да.
До того ж, вона легко в тобі зміксується і з джинсами, і з брюками, ось і з спідницею, як бачимо, теж класний варіант.
Дуже подобається. Класно.
У тебе не контрастна зовнішність, і тобі пасують всі ось такі розбілені, пастельні кольори. Але не значить, що вони повинні бути тільки бежевий, знаєш, там какао і нейтрально якісь сіро-коричневі. Міксуй кольори з додаванням світлого, ніжні, тобі дуже класно пасують.
Дякую.
Усі ціни на речі з образу перед вами на екрані.
Ще один колір яскравий сьогодні. Ух, клас!
Неочікувано. Мені дуже подобається поєднання помаранчевого і такого м'ятного. Мені здавалося, що це кольори знову ж таки не поєднувані, але дуже класно, мені подобається.
Не боїмося неочікуваних, несподіваних кольорових рішень. Якщо, наприклад, є страх помилитися десь в кольорах, то краще почати з однотонних, а тоді потихеньку вже додавати якісь принтовані речі. Усі ціни на речі з образу перед вами на екрані. Фінальний образ для Анжеліки від мене. Анжеліка, ти готова?
Так.
Все, виходь.
Це класно, дуже подобається. Такі насичені кольори, і знову ж таки, зазвичай для мене в моїй голові існує така парадигма, що червоне не поєднується з зеленим. От в цьому варіанті, тому що це не зовсім червоний, не зовсім зелений, воно виглядає бомбезно.
Насправді світові дизайнери працюють зі складними кольорами. Знаєш, це коли не зелений-зелений, там, як ми звикли бачити, спектральні чисті кольори, яке сильно строкате, якесь різнобарвне. Знаєш, коли домішаний і коричневий, і якийсь, знаєш, жовтуватий відтінок. Такі складні кольори, просто магія між собою класно комбінуються.
Дуже подобається. 100%.
Yes! Ціни третього образу зображені на екрані. Який образ найбільше тобі сподобався?
Оце!
Цей?
Так.
Так? Клас. А на друге місце ставимо який?
Другий.
Другий з рожевим.
Так, так.
Напишіть у коментарях, будь ласка, який образ вам сподобався найбільше для Анжеліки. Нагадую, що якщо ви хочете стати учасницею такого стильного шопінгу, пишіть, я неодмінно розгляну всі ваші заявочки. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів. До нових зустрічей!